Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Ворожа атака. У Дніпровському районі загинула людина. Бізнес-схема чи вандалізм. Біля ресторану та аквапарку бізнесмена Петровського викрали антипаркувальні стовпчики. Допомога від міжнародних партнерів. Японія передала Дніпроводоканалу нове обладнання. Сьогодні вранці армія РФ атакувала Дніпро. Ворожі ракети поцілили по дачному кооперативу. Внаслідок обстрілу є загиблий. Також сталося кілька займань, є руйнування та постраждалі. Із дніпрянами, які оговтуються від вибухів, спілкувалася Анастасія Якубовська.
Я ему звонила, он должен был с работы
Я йому дзвонила, він мав з роботи вже їхати додому. Він не бере слухавку. Я дивлюся, смс прийшла, я передзвоню. А він смс писати не може.
Смотрю, смс пришла. Я перезвоню, а он смс писать не умеет.
Я все зрозуміла.
И я все поняла.
Масована атака. У Дніпровському районі загинув 69-річний чоловік. Степан проживав у дачному кооперативі під час роботи слюсарем. О 8 ранку його зміна закінчилась, втім, виїхати чоловік не встиг.
Я просто даже не плачу, потому что я
Я просто навіть не плачу, бо я не вірю. Я сину дзвонила, а він каже, що ти приколюєшся, як молодь, що ти обманюєшся.
сыну позвонила, он говорит, как молодежь, что ты обманываешь? Нет, я не
Ні, я не вірю. Я досі не можу навіть зрозуміти, як так могло статись.
Как так могло?
Поруч намагається зібрати залишки речей Ігор. Його будинок зруйнований.
Він стояв від вирви в метрі. Тобто його хвилею сюди перекинуло, то всі речі, які ви тут можете бачити, це звідти повилітало. Отут от справа від нас повинна бути слива. Така метрів 5 десь, чи заввишки більше. І я не знаю навіть, де вона. Далі там от шовковиця, від неї взагалі нічого майже не залишилось. Кукурудза. І, ну, весь врожай, коротше, все, що було, його немає. Воно знищено все.
Оселя належала родині понад 20 років. Ігор провів тут своє дитинство.
Приїжджаємо як на дачу. Тобто я приводжу батьків, вони тут працюють, я їм допомагаю, ми потім я їх забираю, ми їдемо в місто. Тобто вони були тут в суботу.
Думали внука сюди привозити, щоб він теж влазив, на качельках катався. Але
Попри все, родина налаштована оптимістично. Вірить, все вдасться відновити.
нічого, ми все відстроїмо, все посадимо, все буде ще гарніше, ніж було. А що, лук совсем плохой?
Ти серйозно хочеш лук забрати?
Чтобы бабушке радость хоть какая-то была. Я только выкопали на выходных.
Он еще и хороший.
Загалом пошкоджено зо два десятки будинків.
В одному із садових товариств Дніпровського району зруйновано повністю два садових будинки, пошкоджено 18 садових будинків. Одна людина, на жаль, загинула, це чоловік. І одного чоловіка силами ДСНС деблоковано з зруйнованого будинку. Він знаходиться в лікарні в стані середньої тяжкості.
На місцях працюють комунальні служби та волонтери.
Наразі видається допомога у вигляді будівельних матеріалів, це тарпаулін, прозора плівка та ОСБ, та непродовольчих товарів у вигляді ковдр та ліхтарів сонячних. На місці працюють дистриб'ютори з гуманітарної допомоги та консультант з питань захисту, а також психолог.
Загалом це була одна з найбільших атак по Україні. Комбінована. Ворог запустив більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Цілий день агресор бив по Нікопольщині. Потерпали Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська, Покровська і Марганецька громади. Загалом у районі 8 постраждалих. Одна людина загинула. Пошкоджені 6 багатоповерхівок і приватний будинок, господарська споруда. Понівечені інфраструктура, підприємство, сонячні панелі, магазин, 5 автівок і 2 автобуси. Зачепило лінії електропередач та газогін. Сталося кілька пожеж. Також маємо уточнені дані щодо ранкової атаки. Через неї є травмована у Криворізькому районі. У 42-річної жінки різані рани. Їй надали меддопомогу. Стан її задовільний. Лікуватиметься вдома, повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Указом президента України Володимира Зеленського від 23 серпня 2024 року звання Героя України з удостоєнням звань ордена «Золота зірка» посмертно присвоєно старшому лейтенанту Макару Єрофєєву за мужність і героїзм у захисті державного суверенітету. Макар Єрофєєв був вихованцем дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту у Дніпрі. У березні цього року на його честь на ковзанці льодової арени міста провели всеукраїнський турнір серед хлопчаків 2015-16 років народження. І поки Дніпро разом з усією Україною продовжує оговтуватись від чергової терористичної атаки росіян, паралельно місто ліквідовує наслідки й попередніх ворожих атак. У будинку на Вокзальній розпочали демонтаж зруйнованих частин. Коли його завершать та чи зможуть люди повернутися у власні домівки, дізнавались наші журналісти.
19 квітня ранок дніпрян розпочався з вибухів. Через ворожий ракетний обстріл постраждав будинок за адресою Вокзальна 1. Удар окупантів забрав життя трьох людей. Ще 24 зазнали поранень. Були вщент зруйновані 10 квартир, 28 мешканців довелось відселити з будинку.
Нині тут стартував демонтаж зруйнованих конструкцій.
Складнощі є аварійна будівля, і в будь-який момент вона може обрушитись. Все вручну розбирається, грузиться наверх в корита і подається на низ.
Наразі робочі розбирають п'ятий поверх. Зруйновані під'їзди не демонтуватимуть повністю, а лише ті конструкції, які зазнали значних пошкоджень.
Цей етап буде тривати як мінімум до кінця жовтня. Після цього буде виконано тимчасове накриття зруйнованих під'їздів. І після цього буде двохетапний проєкт на відновлення будівлі.
На час проведення робіт четвертий, п'ятий і шостий під'їзди огородили парканом, аби убезпечити перехожих. Марія Хрип'євська, Сергій Марченко, Олександр Ніколенко, Дніпро ТВ.
Неспокійно було по всій Україні. Щонайменше 127 ракет та ще 109 шахедів ворог запустив по Україні. Одразу 15 областей перебували під ворожим обстрілом. Росіяни били по цивільній та енергетичній інфраструктурах. Про наслідки рашистських атак цього ранку далі у сюжеті.
Вранці 26 серпня Росія підняла в небо 11 стратегічних бомбардувальників. Телеграм-канали повідомили про пуски крилатих ракет «Калібр», ймовірно, із акваторії Чорного моря. Вибухи лунали майже по всій Україні. У Луцьку внаслідок ранкової ворожої атаки пошкоджено багатоповерховий будинок та об'єкт інфраструктури.
Я почула шум, хотіла підійти до вікна, закрити балкон, але я не встигла, мені телепнуло хвилею сильно по голові.
Все, тато зараз.
Наразі в Луцьку розгорнули пункти допомоги. За попередніми даними, внаслідок атаки загинула одна людина, п'ятеро зазнали поранень. Одещина. Атака призвела до пошкодження приватних будинків та великої кількості автомобільного транспорту внаслідок падіння уламків ракет. В Одеському районі спостерігаються перебої з електропостачанням. Семеро постраждалих, серед них двоє дітей.
Це моя кухня. Це сусідська хата. Це двері з кімнати. Це наша кімната. Я навіть не хочу показувати, що, Господи, що наверху.
Від обстрілів потерпала і Київщина. Ворог поцілив у гідроелектростанцію у Вишгороді. Загрози прориву немає. У той самий час у столиці, перебуваючи в укритті, кияни співали пісні.
Загалом ворог атакував 15 областей. За словами Володимира Зеленського, росіяни застосували понад сотню ракет різних типів та ще близько 100 шахедів. Низка населених пунктів на Дніпропетровщині, Рівненщині, Полтавщині, Київщині залишилась без світла.
Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо.
Наразі відомо про двох загиблих та понад 10 поранених українців. Постраждалим надається уся необхідна допомога. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.
В результаті ракетного удару по готелю «Сапфір» у Краматорську загинув співробітник Reuters. Агентство підтвердило смерть радника з питань безпеки Райана Еванса. Він супроводжував журналістів, які висвітлюють російську військову агресію проти України. За інформацією Інституту масової інформації, Райан – 85-й медійник, чиє життя забрала повномасштабна російська агресія. Крім того, поранений після російського обстрілу оператор Reuters Іван Любиш-Кердей наразі перебуває у важкому стані. Він на штучній вентиляції легень. Вранці о 6:43 з Червонограда, що на Львівщині, на територію Польщі залетів повітряний об'єкт. Ймовірно, дрон. Про це на брифінгу повідомив оперативний командувач Збройних сил Польщі генерал Мацей Кліш. Об'єкт зафіксували щонайменше 3 радіолокаційні станції, але приблизно через 25 кілометрів на польській території він зник із радарів, начебто через погані погодні умови. Наразі об'єкт шукають у районі Тишовіце в Люблінському воєводстві. У пошуках беруть участь 100 солдатів військової тероборони та поліція. Про це повідомляє польське видання РМФ-24. Колишній в'язень атакував та пограбував перехожого. На вулиці Галини Мазепи 42-річний містянин вдарив кулаком незнайомця в обличчя, після чого зірвав з плеча сумку та втік. В сумці були документи, мобільний телефон і гроші. Перед затриманням зловмисник встиг здати мобільний телефон у ломбард, а викрадені гроші витратив на власні потреби. Наразі фігуранту оголошено про підозру. Вандалізм чи бізнес-схема? У Дніпрі біля аквапарку та ресторану одіозного бізнесмена Олександра Наріка Петровського невідомі викрали антипаркувальні стовпчики. І безпечна пішохідна зона перетворилась на додаткову парковку ресторану та аквапарка. Адже тепер машини ставлять прямо на прохідній доріжці. Містяни обурені, а місто змушено проводити аварійно-відновлювальні роботи. Детально з місця події Артем Ліфінцев.
Загороджена конусами пішохідна доріжка на набережній Перемоги. Поставили їх, аби машини не заїжджали на пішохідну зону. Адже тут вандали викрали спеціальні стовпчики. Тепер водії ж паркуються деінде. Від такого нововведення дніпряни не в захваті. Людмила щодня гуляє на набережній зі своїми дітьми. Розповідає, через цю ситуацію дуже хвилюється за їх безпеку.
Тут кожних вихідних не вистачає паркомісць біля аквапарку і дуже-дуже багато машин прямо тут паркуються. Мабуть, для цього хтось це і зробив. Ну, нам це не подобається, коли тут купа машин. Ну, вони прямо так в ряд звідси стоять до аквапарку, деякі взагалі, ну, коротше, без тормозів.
Зламали 5 стовпців. Олександр, працівник аквапарку, каже, це зробили вночі.
Вони не зрізали, вони зламали його. Я бачу, що зломані. А вони ж тільки сварка по кругу. Прошатали, зламали та й все. Це робиться вночі.
Як виявилось, викрали вандали стовпчики біля ресторану, що належить одіозному бізнесмену Олександру Наріку Петровському. Співпадіння, вандалізм чи бізнес-план для збільшення парку місця – питання відкрите. А от відновлювати антипаркувальні стовпчики довелось місту. І робили це у прискореному режимі, адже це питання безпеки людей. Комунальники одразу почали підготовчі роботи по встановленню нових стовпчиків. У міськраді заявили, до поліції звертатися не будуть, проте просять містян не псувати майно.
Вони залишили ті стовпчики, які були на велодоріжки, такі прямокутні. Проте зрізали саме ті, які от найбільша частина тротуарної зони, от вони їх зрізали для того, щоб стати машинами. Ця плитка не предназначена для того, щоб там пересувалися машини. Вона тільки для пішоходів. І на це потрібно зважати. Крім того, не потрібно забувати, що самовільний демонтаж будь-яких конструкцій, які знаходяться на вулицях міста, також заборонений.
Протягом дня міські комунальники встановлять нові стовпчики. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Затримано чергових паліїв автівок військовослужбовців. Так, у Києві житель тимчасово окупованого Краснодону на Луганщині після переїзду почав працювати на розвідку РФ. На початку серпня в якості тестового завдання зловмисник підпалив за гроші військовий позашляховик. Однак замість винагороди палій отримав погрози зливу даних правоохоронцям, якщо не продовжить коїти подальші злочини. На Черкащині ж місцевий житель підпалив на замовлення РФ евакуаційний автомобіль прикордонників, який проходив техобслуговування на СТО. Зловмисника було піймано на гарячих слідах. Наразі обох фігурантів затримано, їх тримають під вартою. Паліям загрожує до 8 років ув'язнення.
Еммануель Макрон прокоментував арешт Павла Дурова. Президент Франції запевнив, що затримання у паризькому аеропорту президента компанії «Telegram» Павла Дурова відбулося виключно в межах зусиль правоохоронців з дотримання законності. Він заперечив проти політичного впливу на розслідування. Нагадаємо, засновника і генерального директора компанії «Telegram» Павла Дурова заарештували у Франції 24 серпня близько 8 години вечора, коли він вийшов зі свого приватного літака на злітній смузі в аеропорту. Як повідомляє французький канал, влада Франції звинувачує Дурова у співучасті в торгівлі наркотиками, злочинах проти дітей та шахрайстві через відсутність модерації контенту в Телеграмі. 5 нових екскаваторів-навантажувачів та партія труб різного діаметру. Таку міжнародну допомогу отримав Дніпроводоканал від Японії. Це відбулось в межах грантової програми. Техніка буде задіяна під час землерийних робіт та для відновлення застарілих мереж водопостачання. Як працює нова техніка та чи покращить вона життя містян? У сюжеті Анастасії Васько.
Техніка нова, дуже гарна, навіть кондиціонер є, гарна печка, гарна гідравліка.
До Дніпра прибула чергова допомога від Японії. 5 екскаваторів-навантажувачів отримало КП «Дніпроводоканал» в межах міжнародної допомоги. Вони будуть задіяні для проведення аварійно-відновлювальних робіт на мережах. Олександр вже встиг їх протестувати.
Техніка проти старої набагато краще. Маневреність по городу. Учитывая, що тут зроблена система краба, то на маленьких вуличках він більш маневрений, більш удобний, не треба об'їжджати, переїжджати. Тобто він виконує намного більше функцій по роботі і по скорості, по всьому.
Також від Японії місто отримало партію труб різного діаметру. Це дозволить оновити значну частину застарілих мереж, тож якість та надійність водопостачання покращиться.
Ця труба оброблена спеціальним напиленням як з внутрішньої частини, так і з наружньої, що дасть можливість цій трубі значно довгий час перебувати в задовільному і в гарному стані на мережах.
Нова техніка не тільки пришвидшить роботи з відновлення безперебійного водопостачання, а й допоможе місту у ліквідації наслідків терористичних атак.
Це поліпшить роботу підприємства в частині тому, що скоріше ми будемо виконувати ці заявки. Нова техніка – це не такі поломки, це якість і скорість виконання робіт.
Дніпро не вперше отримує допомогу від японських партнерів. Протягом найближчих місяців очікується ще одна поставка техніки. Це будуть екскаватори, сідельні тягачі, автоцистерни та люки. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
На щорічному американському фестивалі Burning Man українцями буде виставлено інсталяцію, зроблену з понівечених бойовими діями табличок. Робота становить собою фразу «I'm fine», виконану з вказівних знаків, пошкоджених обстрілами та кулями. Вказівники були зібрані з усіх куточків України. Сама фраза перекладається як «Я в нормі». Мета інсталяції – показати жахливу реальність війни, яка для українців стала нормою. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, 27 серпня, з 8 до 18 години буде припинено подачу електроенергії за такими адресами, що на ваших екранах. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Не перемикайте, бо далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ні електрики, ні води. Олімпійський призер з плавання Михайло Романчук висловив обурення масованим комбінованим ракетним ударом Росії по об'єктах критичної інфраструктури України у понеділок, 26 серпня, що призвело до жертв та руйнувань у 15 областях, та повідомив про відсутність електрики і води, після чого він закликав до підтримки збору на дрони для підрозділу «Корт», де буде розіграно два смартфони серії Flip 6 Olympic Edition серед донатерів з автографами родини Романчуків. Російські війська продовжують серед іншого знищувати і спортивну інфраструктуру України. Так, після чергового обстрілу Курахово вони влучили у спорткомплекс «Олімпійський», де розташований 50-метровий відкритий басейн, який раніше використовували як базу підготовки олімпійської та паралімпійської команд. Там проводили чемпіонати та кубки України з плавання, універсіаду. Про збір на сетапи для зберігання та переливання крові, устаткування яких буде спрямоване 5-й окремій танковій бригаді Збройних сил України оголосила українська гімнастка Вікторія Онопрієнко. За донат від 200 гривень вона розіграє свій спортивний костюм, у якому перемагала на чемпіонаті Європи та посідала призові місця на інших змаганнях. Також Вікторія зустрінеться і проведе індивідуальне тренування з тими, хто зробить найбільший внесок. Окрім цього, фонд додатково розігрує сертифікати на проходження навчання з дому медичної допомоги серед усіх донатів. У День Незалежності України глава держави Володимир Зеленський привітав зі святом українських спортсменів, чемпіонів та призерів Олімпійських ігор 2024, а також вручив їм державні нагороди. Серед інших їх були удостоєні і дніпровці орденом княгині Ольги першого ступеня. Президент вшанував володарку золотої медалі з легкоатлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярославу Магучих. Особистий тренер Ярослави Тетяна Степанова отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Бронзовий призер Олімпіади з метання молоту Михайло Кохан став кавалером ордена за заслуги третього ступеня. Його батьку і водночас особистому тренеру Сергію Кохану присвоєно звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Його удостоєний і особистий тренер Магучих Сергій Степанов. Наприкінці зустрічі олімпійці передали Володимиру Зеленському плакат з Олімпіади у Франції з нанесеними автографами українських спортсменів. У свою чергу чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO, IBF та WBC Олександр Усик презентував главі держави пояс WBC, який він здобув у 2018 році, а цьогоріч у травні повернув його собі в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, ставши першим абсолютним чемпіоном у важкій вазі за всіма чотирма версіями. Тим часом один з вище нагороджених Михайло Кохан, який був відсутній на церемонії з поважної причини, у цей час став срібним призером етапу Діамантової ліги у Польщі. Звітні змагання були першими для нього після Олімпіади. У своїй найкращій шостій спробі він жбурнув снаряд на 79 метрів 85 сантиметрів і всього лише 18 сантиметрів програв переможцю чинному олімпійському чемпіону Ітану Канцбергу з Канади. На цьому ж турнірі в Сілезії Анна Рижикова з Дніпра фінішувала восьмою з бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Успіх з новим рекордом етапу святкувала Фемке Бол з Нідерландів. Ну і, звісно, Діамантова ліга у Хожуві була позначена новим 10-м за ліком у кар'єрі світовим рекордом зі стрибків жердиною серед чоловіків шведа Армана Дюплантіса, який наразі становить вже 6 метрів 26 сантиметрів. Тим часом, напередодні старту Паралімпійських ігор 2024, які пройдуть у Парижі з 28 серпня по 8 вересня, в англійській громаді Сток-Мандевіл, місті, де 76 років тому зародився паралімпійський рух, у присутності 250 гостей на чолі з президентом Міжнародного паралімпійського комітету Ендрю Парсонсом відбулася церемонія запалення паралімпійського вогню. Збірну України, нагадаємо, на іграх представлять 140 спортсменів, 20 з яких з Дніпропетровської області, які змагатимуться у 17 з 22 видів спорту. Це рекорд в історії нашої країни. Вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу Каміла Кучма завоювала срібну медаль на чемпіонаті світу Ю-17 з жіночої боротьби, який проходить в Аммані, Йорданія. Нагадаємо, що в червні в Сербії вона стала віце-чемпіонкою Європи у цій віковій категорії. Марк Вороной з Дніпра виборов бронзову медаль серед міні-кадетів Ю-11 на неофіційному чемпіонаті Європи з настільного тенісу для гравців віком 11 і 13 років Євро Міні Чемпс 2024, який завершився у французькому місті Страсбурзі. Вперше в історії, а турнір проводився у 18-те, у чвертьфінал змагань вийшли відразу троє українців, втім лише Марк зміг пробитися до півфіналу, де, на жаль, поступився, але у грі за третє місце здобув таку бажану нагороду. Збірна України, укомплектована вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради і спортивного клубу «Сінтоза» Марією Поповою, Емілією Дригою, Михайлом Гнатенком та Михайлом Михайличенком, стала переможцем загальнокомандного заліку чемпіонату Європи з воднолижного спорту у віковій категорії до 14 років, який завершився в Італії, а Михайло Михайличенко до цього титулу, а також особистих золотих нагород у слаломі та фігурах додав срібло у стрибках на трампліні. До речі, він був чемпіоном Європи у своїй віковій категорії і минулого 2023 року. І на завершення дебютанти чемпіонату Екстраліги України з футзалу від регіону Дніпровський атлетік футзал і Суха Балка Жовті Води завершили свої виступи на попередньому груповому етапі Кубка Нескорених 2024 і вийшли до другого етапу змагань, де фінальна вісімка і розіграє головний трофей турніру. Після поразки у стартовому матчі від київської «Аврори» 2-4 Суха Балка «Жовті Води» поступилася і в другому поєдинку, щоправда, цього разу мінімально 1-2 івано-франківському «Урагану». Останній повів у рахунку перед сигналом на відпочинок, коли відзначився Олександр Сіріцький. Подвоїли результат буремні на екваторі другого тайму Андрій Бретан прицільно тріснув низом у дальній кут. Все, на що спромоглися сухі, так це на гол престижу Сергія Беденка. І хоча забивали вони його за хрестоматію футзалу, для перемоги його виявилося замало. Щоб зберегти шанси вийти до фінальної вісімки турніру, жовтоводцям вкрай потрібно було у заключному матчі квартету перемагати іншого дебютанта Екстраліги України Луцький Любарт. І Суха Балка вже у середині першого тайму взялася за виконання завдання, коли Денис Зеленкевич відкрив рахунок. Ще через 2 хвилини Артем Петренко подвоїв результат на користь своєї команди впритул, розстрілявши ворота суперника. Ледь розпочалася друга половина зустрічі, вже на 27-й секунді Богдан Гладун скоротив відставання лучан до мінімуму. Проте вже за екватором тайму Артем Шеремет доводить перевагу своєї команди знову до більш-менш комфортних +2. А крапку у поєдинку, як з'ясувалося пізніше, поставив голкіпер жовтоводців Герман Горовий, який потужно пробив здалеку і закритий своїми та чужими гравцями його колега-суперник з амплуа пропустив. 4-1 – переконлива перемога жовтоводців, а з нею і вихід до вісімки, яка розіграє золотий кубок.
Почали добре.
Реалізували свої моменти, ну, вибрали тактику на гру, яка спрацювала. Запресували суперника, ну, перший тайм вигравали 2-0. Не сподобалось, що на початку другого тайму не вийшли з роздягальні, пропустили гол і з'явилась нервозність. Ну, добре, що забили третій гол і потім вже спокійніше довели гру до перемоги. Ну, перші дві гри грали з командами екстраліги. Ми новачок екстраліги. Ну, багато ще треба працювати, багато чого побачили на високому рівні з командами з Авророю та з Ураганом. Недоліки свої. Ну, будемо працювати, готуватись, ну, на наступний етап.
Тим часом дніпровський «Атлетік Футзал» у другому турі видав зі слобожанським Харковом справжній трилер, який вони розіграли у проміжок заключних 30 секунд поєдинку. Спочатку Данило Сиротенко вивів харків'ян вперед, втім Едуард Нагорний, який вийшов на майданчик п'ятим польовим, практично блискавично поновив рівновагу, яка й збереглася до фінальної сирени 1-1. Щоб продовжити боротьбу за головний трофей змагань, дніпровцям у стиковому поєдинку потрібно було тільки перемагати рівненський «Кардинал», який вже мав 3 очки, і його влаштовувала нічия, враховуючи, що в «Атлетік Футзалу» було лише одне. На п'ятій хвилині команда нашого міста провела блискавичну комбінацію, і Давид Калашнік наодинці без проблем розібрався з воротарем. Ще десь через такий проміжок у часі дніпровці знову спіймали «Кардинал» на контратаці, і Едуард Нагорний розрядив гармату під поперечину 2-0. Свій другий і заключний переможний м'яч у зустрічі він провів за 4,5 хвилини до завершення матчу, коли вкотре спіймав рівненців на перехопленні і тріснув шкіряним уже порожню площину білого прямокутника. 3-0, і «Атлетік Футзал» з другого місця виходить до другого етапу змагань. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.